Якщо ви хоч раз дивилися американські фільми, то напевно помітили, що водій, який виходить з автомобіля, легким рухом руки зачиняє дверцята, часом навіть не закривши вікна. Ви можете уявити собі таку картину у нас в країні? Звичайно ж ні. І кожен відповідальний водій страхує себе від розкрадання власного майна надійними замками та сигналізацією. Тому що сьогодні поживитися чужими цінними речами є багато бажаючих, які промишляють зламом автомобілів. Зараз автомобільні крадіжки на піку популярності. Злодіїв манить швидкість здійснення злочину, легкість проникнення в салон авто, навіть при наявності сигналізації і, звичайно ж, м'яке покарання за такий промисел. Аналізуючи статистику злочинів, розумієш, що автомобілі притягують крадіїв та шахраїв, наче магніт магнитну тирсу. Як тільки не страждають наші залізні коні. З них знімають колеса, витягують музичні центри, розбивають скло, викрадають, ну і обкрадають, звичайно. А автомобільні крадіжки в нашій країні, на жаль, розкриваються лише в третині випадків. Як не прикро, але на території Кривого Рогу та прилеглих районів останнім часом збільшилася кількість випадків угону автомобілів та злому їх. Наші водії все частіше стають жертвами машинних крадіїв, причому крадіїв з ознаками шахраїв. Перелічити всі їхні методи майже неможливо, бо вони весь час трансформуються, вдосконалюються та збільшуються. Ось один з найпоширеніших.
В то время, когда вы находитесь в банке, э, значит, в супермаркете, в любом другом там учреждении, э, значит, преступники под правое заднее колесо ложат вам штырь. Как правило, штырь, э, он очень имеет прочную форму, изготавливается заранее, умышленно, целенаправленно, э, в заводских условиях. Вот. И э, после того, как вы включаете передачу и трогаетесь, естественно, наезжаете на этот штырь. Вот, и буквально через километр вы чувствуете биение в руле, вот, иными словами говоря, вот, чувствуете прокол э, шины автомобиля.
В той час, коли міняєте зіпсоване колесо на запасне, як свідчить практика, двері вашої автівки відчинені. А біля вас з'являються незнайомці, може навіть кілька, аби відволікти бесіду від основної дійової особи.
Один из э, членов данной преступной организации э, аккуратно э, полуприседки открывает э, ваши двери вашего автомобиля, вот, и все, что находится в автомобиле, буквально в течение там пятнадцати-двадцати секунд, вот, все, что есть на видном месте, вот, естественно, э, забирает свой адрес, вот, иными словами, происходит э, в отношении вас ограбление.
Наголошуємо, інтерпретацій може бути безліч. Головне – це виманити вас з машини, щоб залишився доступ до салону. Зафіксовані випадки, коли найнятий підліток, проходячи повз авто з розчиненим вікном, просто плює водієві в обличчя та втікає. Що зробить обурена людина? Звичайно, поженеться за малим хуліганом, не думаючи про те, зачинив машину чи ні. Ну, це так, приклади з примітивного. Та маємо і більш високоінтелектуальні приклади. Євген їхав у справах і у тих же справах вимушений був зупинитися біля аптеки, що поблизу ринку на вечірньому бульварі. Машину звично поставив на сигналізацію. Попутньо, буквально боковим зором звернув увагу на незнайомця. Це потім він зрозумів, що та зустріч була важливою.
Там имеется пивной ларек, палатка, пиво черневское. И на площадке, ну, сидел мужчина лет сорока пяти, может пятидесяти, седой, полноватый. Еще, думаю, двенадцать часов уже пиво пьет. Без пятнадцати двенадцать это было время. Ну так, глянул.
Він тут же забув про того чоловіка, пішов у справах і повернувся буквально за дві хвилини. Розвернувся та поїхав в бік східного мікрорайону. Щось неладне відчув зовсім скоро.
У меня пошла вибрация рулевого колеса. Я через двадцать метров остановился, вышел с машины. Правда, лежал зонтик, взял зонтик, потому что шел дождь. Мобильный телефон находился в автомобиле, в торпеде. Барсетка с документами находилась в автомобиле. Я вышел, двери захлопнул и сразу увидел, что левый передний скат лежит на диске. То есть я проехал не одну сотню, не одну тысячу, сотню тысяч километров, поменял не один автомобиль. Такой случай у меня был впервые. Я даже на большой скорости ловил во время дождя яму. Ну, так быстро скат просто у меня не падал. Для этого надо время, чтобы он спустил. Я сразу удивился, присел, машину захлопнул, шел дождь, стекла были подняты. Присел возле колеса и попытался определить причину, почему же так быстро спустил скат.
Не визначивши причину, на перший погляд, Євген прийняв єдине правильне в такому випадку рішення – встановити запаску. Він спробував відчинити двері машини, але вона виявилася зачиненою і заблокованою.
Я оказался как это у разбитого корыта, без телефона, ключи в замке зажигания. Правда, когда выходил, включил аварийную сигнализацию. Ну, у меня привычка, когда на трассе останавливаюсь, включаю всегда аварийную сигнализацию. Покрутился вокруг машины, проверил двери, четыре раза обошел. Ну, думаю, сигнализация так никогда не срабатывала. Бывает, на открытие срабатывает, когда в барсетке прижмешь, Ключ, срабатывает сигнализация на открывание, но на зак- на закрытие не было. Выхода не было, как найти, откуда позвонить жене, чтобы она отпросилась с работы и на такси привезла мне запасной комплект ключей с брелком, сигнализацией.
Не збагнув Євген зупинити першу ліпшу машину та попрохати телефон для дзвінка дружині. Він вирішив повернутися на ринок з цією метою та витратив на це п'ятнадцять хвилин. Ховаючись від дощу, зупинився неподалік своєї автівки та чекав на дружину, постійно поглядаючи на годинник.
В это время подъезжает красный «Шевролет» с шашечкой на кузове и припарковался возле моей, моего автомобиля. Он стоял минут десять-пятнадцать, не открывая, не поднимая стекла. Стекла были тонированные, темная черная тонировка, очень темная тонировка. Я еще подумал, как можно сидеть, идет дождь, жара, и не опустить стеклоподъемники. То есть лица я водителя не видел. Минут через пятнадцать, а я все время стоял возле забора, к машине не подходил. Простоял минут пятнадцать за моим автомобилем, это ж красный «Шевролет», объехал впереди его и припарковался впереди моего автомобиля, включил при этом тоже аварийную сигнализацию. И стоял до тех пор, еще минут, наверное, пятнадцать, двадцать. Стоял впереди, никто с машины не выходил, никто в машину не заходил. Стоял, пока я не увидел, что жена подъезжает на желтом «Жигуле». Ну, я знал, что она будет на этой машине. Подъезжает. Я начал выдвигаться к машине. Этот «Шевролет» включил левый поворот, при этом отключил сигнализацию и уехал в сторону объездной.
Євген відчинив машину, замінив ушкоджений скат, помив руки і поїхав далі. І тут в око впав пустий чехол від мобільного телефону, який, залишаючи машину, чоловік поклав на торпеді разом з апаратом.
Попросил жену позвонить, ну, телефон уже был отключен. Я сразу на, на барсетку. Барсетка стояла на месте. Открыл барсетку. В барсетке кошелек. Ну, при этом жена говорит, проверь деньги. Открываю кошелек, денег в нем нет. Ни в основном отсеке, ни в запасном. В барсетку проверил, там у меня еще лежали деньги в кармане. То же самое, денег нет. Посмотрел отсек, где права и паспорт. Все на месте, полная страховка на месте, только местами переставлены права с паспортом. Ну, не в таком положении, как, как я привык, чтобы они лежали.
Це стало поштовхом для термінового звернення до Саксаганського райвідділу внутрішніх справ, а після – на шиномонтаж до знайомих майстрів.
И они мне сразу показали два вертикальных э, пореза на скате. Вертикальный почему? Чтобы машина сразу не села, а некоторое время, чтобы я мог бы быть уехать с того места, где прорезали, прорезался скат.
Щоденно народжуються все нові способи шахрайства чи різновиди старих. Шахраї ніколи не здійснюють насилля, отримуючи своє майстерно, застосовуючи для цього надзвичайні комбінації. На підготовку акції, назвемо це так, йде не менше часу, ніж у артистів цирку. Аферисти відпрацьовують все до найменших деталей. Основою нерідко слугує талант імпровізації, здатність приспати пильність найобережнішої людини. У випадку з Євгеном не то крадії, не то шахраї спрацювали чітко і швидко, буквально за дві хвилини, потім ще за п'ятнадцять. Причому про використання спецапаратури хоч раз та чув кожен водій. Це дуже поширений спосіб в доволі вузьких колах сканувати ваш автомобіль.
Раньше я уже слышал о таких ситуациях, всегда старался с собой или ключи вытягивать и брать документы, барсетку в руки. Ну, получилось, я говорю, что нестандартная ситуация, резко упала машина, и мне нужно было посмотреть. И при этом закрыл дверь. Вот хорошие психологи э, прочитывают, наверное, э, водителей, людей, нестандартных для них ситуаций. Ну и берут то, что им надо брать.
Треба віддати належне, злочинці в числі перших освоюють всі новинки світу нових технологій та інноваційних методів, освоюють і оволодівають. А допомагають їм в цьому наші ринкові відносини, коли, як кажуть старенькі люди, і чорта можна купити.
Очень легко доступно стало приобрести сканер на рынке, стоимость которого составляет от двухсот долларов там, до тысячи долларов, в зависимости от совершенства э, данного э, технического средства.
Придбавши відповідний спецапарат, зловмисники в секунди сканують номер вашої протиугонної установки та номер вашої сигналізації. Все інше – справа техніки, як кажуть, та терпіння.
Преступники вновь таки, чтобы не пало на них подозрение, вот, сосканировали э, номер вашей сигнализации, едут за вами, сопровождают вас до, э, могут сопровождать вас до места следования, а именно пока вы зайдете домой. Вот, и находясь дома, э, вновь таки при помощи данного технического прибора э, обезвреживают э, вашу сигнализацию, садятся за руль, вот, и угонят автомобиль, или же в отношении э, вас вновь таки э, забирают все ценные вещи, которые находятся в автомобиле.
Ми потім не відразу розуміємо, як це могло статися. Коли зрозуміємо, можна по-філософському ставитися до зникнення цінних речей та складніше з внутрішнім відчуттям. Ще довго не вдається позбутися відчуття брудних ніг у власному домі.
Плевок в душу и чувство, что я, допустим, после этого ставлю автомобиль и выхожу, после там двадцати-тридцати минут отсутствия я смотрю, а стоит ли он на месте. Ну, хотя за угон автомобиля дают от семи до двенадцати, а за грабеж до трёх лет. То есть тут как угадаешь, какая карта <laughs> ляжет.
Якщо раніше в випадках викрадення машини можна було порадити обладнати її сигналізацією, то сьогодні, як бачимо, ця порада не актуальна. Кожен новомодний та надсучасний спосіб убезпечення власного майна дуже недовго залишається таким. Генії злочинного світу мають спритний розум, їм не потрібне офіційне визнання, вони відразу звикли отримувати зиск. Але деякі засоби перестороги ми все ж можемо вам порадити. І першою порадою, як не дивно, буде використання дідівських методів. В місцях великого скупчення народу, коли безцеремонний злам автівки явно виглядатиме неактуальним.
Лучше закрыть машину на обычный ключ. Э, в данном случае э, преступники, которые машина, э, ваша машина, которая им понравилась, будут обескуражены в том плане от вашего нестандартного поведения, почему вы закрыли на ключ. И в данном случае уже подобрать ключ, чтобы вскрыть ваш автомобиль, преступникам будет сделать гораздо тяжелее.
Намагайтеся, залишаючи авто на короткий час, цінні речі забирати з собою. Коли такої можливості немає, перекладіть їх у багажник.
Как правило, преступники считают, что в багажнике автомобиля человек не может хранить ценные вещи. Вот это вновь-таки хоть как-то частично обезопасит вас от э, грабежа э, со стороны э, значит, э, предполагаемых преступников.
Коли маємо таку можливість, залишайте вашого металевого коня в полі зору. Як варіант, залишаючи машину на короткий час, коли маєте супутників, попрохайте їх посидіти в машині.
В ночное время э, рекомендательно, настоятельно я рекомендую вам э, оставлять э, ваши автотранспортные средства на платной автостоянке, ни в коем случае не во дворе вашего дома, где вы проживаете. Вот. Поэтому вот, э, все эти рекомендации, считаю, обезопасят вас от э, угона и вскрытия вашего автомобиля.